Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу почув цар Ірод про Ісуса і казав, що то Іоанн Хреститель воскрес із мертвих, і через те чуда творяться від нього. Інші говорили, що то Ілія, а інші казали, що то пророк, або як один з пророків. Ірод же, почувши, казав: це Іоанн, якому я отсік голову, він воскрес із мертвих. Бо той Ірод послав і взяв Іоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, жінку Филіпа, брата свого, що одружився з ним, з нею. Бо Іоанн казав Іродові: не годиться тобі мати жінку твого брата. Іродіада ж лютилась на його і хотіла вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Іоанна, знаючи, що він чоловік праведний і святий, і беріг його, слухаючи його, багато робив, і радий був його слухати. І настав пригідний день, коли Ірод у день народження свого справляв вечерю вельможам своїм і тисячникам, і начальникам галілейським, і як дочка тієї Іродіади війшла, е, танцювала, догодила Іродові, возлежащих з ним. І цар сказав дівчинки, дівчині: проси у мене, чого хочеш, і дам тобі. І поклявся їй: чого б ти не попросила, дам тобі, хоч би і половина царства мого. Вона ж, вийшовши, питалась у матері своєї, чого просити, і та сказала: голови Іоанна Хрестителя. І зараз, підійшовши поспішно до царя, просила, кажучи: хочу, щоб ти зараз дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя. І засмутився цар, одначе через клятву і за тих, що возлежали з ним, не схотів їй відмовити, а зараз послав цар ката і звелів принести йому голову. Той пішов, отяв йому голову в'язниці і приніс її на блюді, е, її на блюді подав дівчині, а дівчина подала її своїй матері. Ученики його, ученики його, забувши, прийшли, взяли тіло його і положили його у гробі. І посходились апостоли до Ісуса і розказали йому про все, що вони е, зробили і чому навчили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Дорогі брати і сестри, <clears throat> сьогодні ми е, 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 по- почитали євангельське читання. Е, перше євангельське читання, яке є продовженням другого євангельського читання. Е, про що сказано? Про те, що е, був господар, і господаря, е, значить, був е, виноградник, і він наняв там робочих, от, які повинні були це обробляти. От. Но е, ці робочі оказались дуже погані. Вони, значить, не обробляли, е, не підчинялися ніяким законам. І потім господар е, послав свого е, сина для того, щоб вони усрамилися і зробили то діло, яке необхідно було зробити. Но вони і е, того не захотіли робити і вбили і сина господаря того виноградника. І там сказано в притчі, що господар робить, зробить з цими виноградарями. Він говорить їх е, іменно так накаже, посадить в тюрму, а значить, найме других виноградарів, які будуть обробляти його виноградник. Притча е, іменно е, говориться е, і вже далі, е, е, іменно продовження цього, іменно друге євангельське читання про те, що був такий святий чоловік, як Іван Хреститель, який проповідував Слово Боже. Е, в притчі про виноградника говориться про Бога Вседержителя, Отця нашого Небесного, який наняв ізраїльський народ, щоб е, робив на його ниві. Тобто служив йому, молився йому, і він буде давати всі йому блага, як і богоізбраному народу. Но цей ізраїльський народ іменно е, не хотів іменно жити по законам, які дав Бог на горі Мойсея, Мойсеєві, і е, іменно він постійно супротивлявся. Приходили пророки е, різні, Господь і там ставив царів, і суддів, і всіх остальних. Але вони не хотіли іменно бути послушними, жити в Бозі. Потім Бог Отець побачив, що е, людство йде до краху, він посилає свого єдинородного Сина, Господа Ісуса Христа, щоб Він іменно розказав людям, як жити, е, привів в світ іменно євангельські слова про спасіння, три роки проповідував. Но е, євреї і, і цього не хотіли слухати. Іменно праведне слово Ісуса Христа, вони взяли його і вбили. Так що, як притчі говориться, що І не посоромились, сина вбили. Потім Господь що сказав, що, е, що я з тими виноградами зроблю? Я їх іменно е, від себе відкину, а на, на, значить, других виноградарів найму. Хто такі були другі виноградарі? Вже після того, як Ісуса Христа розп'яли, і апостоли пішли проповідувати світ, іменно язичники стали тими виноградарями, тобто ми, які, яких нас привели апостоли до віри Христової, вже стали тими, які іменно обробляли цей виноград, тобто почали вірити в Бога, почали іменно жити по-християнськи і любити Бога і славити Його. І в продовження цьому іменно е, слідуюче іменно євангельське читання про Іоанна Хрестителя. Іван Хреститель був один із тих людей, яких Бог послав в світ для того, щоб люди почали каятися. І для того, щоб продвіщати про пришестя Господа Ісуса Христа. Іоанн Хреститель був дуже строгий чоловік. Він жив в пустині, він питався тільки медом диким і акридами, такі були мушки, от, і він цим питався. Він не пив ні вина, ні сікіри, як пишеться нам в Євангелії. Тобто дуже був праведний чоловік. І він е, дуже іменно був популярним в ізраїльському народі, тому що він всіх їм сказав, що покайтеся перед Богом, тому що приближається Царство Небесне. І ці слова мали велике значення для іудеїв, для ізраїльського народу. І він дуже був популярний, і про це знав цар е, Іуда, тому е, що він е, не трогав Іоанна Хрестителя. І багато в чому його слухався, тому що Іоанн Хреститель мудрий був і багато давав советів іменно царю. Но е, цар е, неправильно жив свою жінку. Жінка його була іменно е, жінка його рідного брата. Він її взяв в жінки. І Іоанн Хреститель е, і облічав його. А Іродіаді, е, його так званій жінці, це не подобало, що він облічав так е, цього царя. І тому вона е, хотіла знайти такий момент, щоб е, е, іменно обезглавити Іоанна Хрестителя.
Тому що в Древньому Завіті було таке повеління, що ти не маєш е, права бачити наготу е, жінки свого брата, іначе ти бачиш наготу свого брата. Тобто закон конкретно про це говорив. І про це е, ізраїльтяни знали, і цар про це знав. Того він і не трогав Іоанна Хрестителя. Ну, тут як е, е, прийшло піршество, тобто день народження царя, позбиралися великі вельможі, і, і, і тут е, жінкам то, то, е, в тогодішнє юдейське государство не можна було входити там, де сходилися мужчини. Там тільки їх брали для танців. І тут прийшла іменно дочка Іродіади, почала е, е, значить, танцювати перед царем і перед його начальниками, і це сподобалося царю. І цар е, запитав його, чого ти хочеш, навіть я тобі пів царства за це дам, щоб так ти красиво танцювала перед нами. І потім е, ця дочка приходить до матері і говорить, що мені просити? Вона говорить, проси голову іменно Іоанна Предтечі, Іоанна Хрестителя. І ця дочка підходить до царя і говорить йому, що давай мені, до, мені голову Іоанна Хрестителя. Цар знав іменно праведного Іоанна Хрестителя і знав, що може бути возмущення народу. Но так як він був цар, то тодішні закони е, іменно говорили про те, що слово царя має велике значення, це як закон. І вельможі теж дивились на нього, думали, якщо він іменно не поступить так, як він сказав, тоді він вже не цар буде, то він не дотримує слова, він був должен бути сильним царем. І про це знав і, і, і Ірод, який іменно е, е, думав, оці два помисли в нього боролися. Но е, все одно в нього переміг оцей помисл, що іменно треба перед людьми показати свою силу. І він дає команду е, іменно свому приближеному е, слузі, і щоб той дав команду, щоб відтяти голову Іоанна Хрестителя. І так воно происходить, е, іменно е, е, приходить кат, який відрубує голову Іоанну Хрестителю, цю голову приносять іменно Іродіаді, е, жінці вже Ірода. І тому е, Тут є, е, настає іменно таке питання, чи міг Ірод е, не дати команду вбити Іоанна Хрестителя, великого, величайшого пророка современності, після Божої Матері другої людини? Так сказано в Євангелії, що немає було вищої людини, рожденого на землі, е, як цей пророк Іоанн Хреститель. Звісно, він міг не дати, тому що, крім того, людських якихось правил, є Божі правила. І таке Боже правило говорить, не вбий. І він міг поступити по цьому Божому правилу і не дати команди вбити Іоанна Хрестителя. Тобто закони Божі вищі законів людських. Тобто людина, якщо має перед собою як виконувати людський закон і Божий, звісно, на першому місці должен бути Божий закон, тому що за Божий закон людина буде відповідати перед Богом. Ці закони люди е, зробили, а ось Бог, що дав закони, це він, і він по цим законам, по законам совісті буде судити. Тобто Ірод е, нарушив кля... е, іменно божественний закон «не вбий», так що він вбив дуже великого чоловіка, і е, він е, за це мав наказання вже потім, со временем, його е, відіслали були в друге місце на засланні, і говорять, що він своє життя, значить, завершив тим, що ходив по полю і їв траву, тобто був безумним. А Іродіада, вона теж так просто не загинула. Вона е, ну, теж була в ссылці, і був сильний мороз, і вона попала під льод, і такий був мороз, що льод сковав її голову, і також голова була відрізана льодом, як була відрізана голова, е, значить, Іоанна Предтечі. Богослови говорять про те, що е, ш, іменно це є було символічно, іменно це таке, іменно жертва приносена Іоанна Хрестителя іменно для світу. Що це показувало? Голова Іоанна Предтечі – це якби Ісус Христос сам, який проповідував світу Євангелія, облічав цей світ, і він якби був іменно е- початком іменно євангелізації всього світу. А Ірод і ті всі, що предали, що вбили і іменно е, і Іоанна Предтечу, це, це весь плотський ізраїльський народ, який не прийняв Ісуса Христа, не прийняв віру євангельську, і він остався якби, хоча живе по законам, які дав їм Мойсей до сих пор, но вони живуть по тим законам старим, Старого Завіту. Тобто, іменно духовна основа в них залишилася та стара.
А вже іменно Новий Завіт, іменно то, що приніс жертву іменно Іоанн Хреститель. І ми читаємо в Євангельському, в Євангельському сьогодні читанні першому, що е, е, іменно побили учнів, тобто ті, що виноградники обробляли, е, іменно були побиті, е, значить, слуги. Там сказано, спочатку господин слуг прислав своїх, і вони слуг побивали, то слуги це були пророки, е, таке як е, багато було пророків вбито ізраїльським народом за те, що вони говорили йому правді. Навіть сина е, не поцурялися Ісуса Христа і того вбили. Тому е, іменно притча про це і продовження вже про Івана Хрестителя, який теж пострадав за це. Но зараз Іоанн Хреститель на небесах, як говориться, везде в наших іконах, в церквах показано Божа Матір з одної сторони, з другої Іоанн Хреститель, тобто він дуже являється на небесах іменно велик, е, великим божественною людиною, яка догодила Богу, е, дуже багато чудес по його молитвам совершається. Він є іменно молитвенник за нас всіх, тому хто строго живе, е, іменно в монашестві особливо він допомагає всім людям, християнам пройти свій нелегкий шлях іменно цього життя. Тому всіх вітаю вас святом, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті, хай Господь нас всіх оберігає. Іоанн Хреститель молиться за нас. Промовимо від усієї душі.